Який серіал був чудовим спочатку, але згодом став жахливим? Ходячі мерці. Боже, подумати лишень, вони роблять вже третій спін-офф.
Мені вдалося дійти до п'ятого сезону або близько того, а потім, коли все ще нічого не сталося, я виявив, що мені просто начхати.
Я чув про цікавий епізод, коли їм довелося увірватися до Смітсонівського інституту, щоб відновити деякі технології, необхідні для збору врожаю. Якби вони були більше зосереджені на відновленні суспільства після всіх цих втрат, інституційних знань та відсутності системи навчання наступного покоління, а менше на тому, щоб втовкмачувати одне й те саме, хто справжній монстр, люди чи зомбі, це було б цікаво. По суті, у вас є вся ця інфраструктура навколо вас, що кишить зомбі, і ви повинні з'ясувати, як вона працює, відбиваючись від орди.
Так, ходячі мерці, мені цікаво, що відбувається в серіалі зараз, але я просто не збираюся це дивитися.
Не подивившись останні 4 сезони, я можу сказати вам, що відбувається. Все більш дурні персонажі говорять про свої почуття протягом більшої частини епізоду. О, і Деріл стріляє в зомбі з арбалета.
Герої. Перший сезон був чудовим та свіжим, другий сезон не знав, що з собою робити, і просто почав давати всім суперздібності. До третього сезону персонажі миттєво змінювали мотивацію, і це створювало величезний безлад в серіалі через непродуманість сценарію.
Хіро застряг у минулому, тепер він втратив свої сили. Тепер він думає, що він дитина. Просто переконайтеся, що Хіро немає в історії, тому що він вирішить будь-яку ситуацію за секунду.
Чорний список, стільки сюжетних дір, та й сам сюжет просто нескінченний. Я маю на увазі, що жінка-герой, забула її ім'я, була в розшуку, і її фотографії транслювалися по всій країні в прямому ефірі, але за кілька тижнів після цього вона могла працювати під прикриттям.
Мені сподобався перший сезон, а потім усі персонажі стали найгіршими версіями самих себе. Ліз стала ще нуднішою, Руда стала більш загадковою, кожен агент ФБР, здається, став дурнішим.
Фландризація. Вони взяли кожного персонажа та помножили всі його якості на 11, поки шоу просто не стало пародувати себе. За виключенням Спейдера, він незамінний у цьому шоу. Я б також віддав належне Сьюзан Бломарт за те саме. Вона справді впоралася з роллю і при цьому вписала себе в міфологію шоу з персонажем, який мав бути лише декорацією.
Я можу багато пробачити серіалу, оскільки він явно мав бути коротким і блискучим, і автори не мали в планах створювати довгострокову історію. Але я не можу хоч уби зрозуміти незаслужену любов і відданість всіх головних героїв до Ліз. Всі інші персонажі ламають собі спину, щоб допомогти їй та виявити свою прихильність. Чому? Вона постійно зраджує тебе, вона тобі не друг, вона доводить це кожен клятий сезон. Ліз, напевно, все ще жива і приховує цей факт від вас, поки ви журитеся. Сумніваєтесь? Вона вже зробила це пару сезонів назад.
Одного разу в касті перші три сезони були гарні, а потім все ставало тільки гірше.
Я довго дивився цей серіал, доки не стало нудно і надто дивно. Мені сподобалося, що вони надали персонажам Діснея новий поворот, відмінний від їхніх колег із фільмів. Але потім, коли я побачив, як Ельза косплеїть анімаційний фільм, повністю втратив інтерес.
Якщо вам подобаються комікси, спробуйте прочитати Fables. Одного разу в касті і Грім спочатку мали стати телевізійними версіями Fables, але вони відокремилися і зробили свій окремий проект. Серія коміксів чудова, хоча вона також має різку точку падіння після завершення сюжетної лінії противника.
Не найгірше з усього, що тут писали, але шоу 70-х сильно зіпсувалося, як тільки Ерік пішов. Він був украй необхідний, щоб змусити працювати хімію групи.
Я думаю, незалежно від цього, шоу добігало кінця. Коли все починалося, це було шоу про групу підлітків, котрі живуть зі своїми батьками. Було б дивно, якби вони всі залишалися разом, зависаючи в підвалі будинку батьків свого друга, коли їм виповнилося 20. Ми хочемо, щоб персонажі росли, але зрештою вони виходять за межі того, що шоу може зобразити реалістично, не зіпсувавши свій сюжет.
Щоб шоу тривало, їм потрібно, щоб персонажі приймали все більш нелогічні рішення для пояснення того, чому ніхто не живе своїм життям.
Стріла – це те, що відбувається, коли ви намагаєтеся зробити забагато сезонів для шоу.
Я досі пам'ятаю, як Subreddit був перейменований у Felicity або щось на кшталт того, з банером, на якому була зображена тільки вона, щоб висміяти той факт, що шоу оберталося тільки навколо неї.
Будь-яке шоу, яке триває понад 4 сезони без попереднього планування.
Тобто ви не дивитеся анатомію пристрасті щотижня на Hulu?
Раніше я був хардкорним фанатом Грея, але втратив інтерес після краху Порома. Це було в третьому сезоні. Флеш на CW.
Стріла. Легенди стали кращими після першого сезону. Супергерл здебільшого була досить стабільною з точки зору якості, але в неї було чимало своїх мінусів і не надто багато плюсів. Я відчуваю, що мені сподобався б Супермен and Lois, якби він вийшов на початку стріли, але на той час я просто не міг активно дивитися інше шоу CW.
Легенди. Чудове шоу CW. Мене дуже розчарувало, що його скасували. Перший сезон значною мірою відстій, але решта 6. Всі фантастичні. Несправедливо, що його завершили з відкритим фіналом. Я б із задоволенням подивився ще кілька сезонів.
Форс-мажори. Сподобалася передісторія і перші кілька сезонів, але пізніше все перетворилося на тупу драму між персонажами.
Що мене справді вразило в цьому серіалі, то це Луї Літ. Було так неприємно, коли він спочатку розвивався як персонаж, а потім тупо почав робити те саме, що і раніше, перезапускаючи весь цикл. Я можу зрозуміти деяку регресію характеру, оскільки так справді стається з людьми, але це було постійно. Будь ти проклятий, Гарві. Луї, я можу бути грубим з тобою, але я тебе поважаю, ти мусиш довіряти мені. Робить якусь дурість, яка все псує. Допомагає вирішити проблему. Вау, ти справді не такий недоумок і допоміг мені. Я дійсно маю довіряти тобі і перестати бути таким егоїстичним у всьому. Я помилявся щодо тебе. Так, знову ж таки, незважаючи на те, що я трохи грубий з тобою, я дійсно поважаю твої здібності. Я не намагаюся тебе надурити, ти мусиш довіряти мені. Ти абсолютно правий.
Чорт би тебе забрав, Гарві.
Декстер був чудовий, але досяг свого піку наприкінці четвертого сезону, не витримав останніх два сезони.
Я просто прикидаюся, що його скасували після сезону Трініті, і ніколи не говорю про останні сезони.
Світляк. Другий сезон взагалі неможливо дивитись.
Гра престолів. Я був у захваті від нього перші 5 сезонів, шостий тільки зміцнив моє захоплення, але я пам'ятаю, як почали виявлятися деякі тріщини. Сьомий сезон пролетів дуже швидко, і я відмовився заплямувати свої спогади восьмим сезоном.
Я навіть не можу повернутися і насолодитись попередніми сезонами, бо все зіпсовано тим, як вони закінчили.
Касл. До кінця зйомок два головні актори зненавиділи один одного, і ви не повірите, їм довелося вигадати безглузду сюжетну лінію, щоб розлучити їх.
Так, ранній та mid Касл був класним. Все, що після викрадення на весіллі – хрінь.
Картковий будиночок.
Перші два сезони були чудовими. Після цього серіал почав деградувати. Мало зробити два сезони, щоб він став президентом, а потім два сезони, коли все пішло на нівець. Усього 4 сезони, по одному на кожну масть карт. Два на те, щоб збудувати картковий будиночок, два на те, щоб він розвалився. Дякую вам за перегляд і Кінобро за участь у створенні цього відео. Переходьте на його канал за посиланням в описі до цього відео. Він робить дуже цікаві відео про кіно. Не забувайте також підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо хочете фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!